І тут боротьба йде на трьох фронтах зразу, не тільки на фізичному. Фізичний – це ті тисячі років, які були перед цим, коли просто одна людина знищувала іншу. Кажуть, немає людини, немає проблем. Нині ж, коли змінилось, змінилось зовнішнє, зовнішнє середовище, коли домінуючим стає інформаційна сфера, і коли протистояння поступово переходить в інформаційну сферу, то тут вже зовсім інші виклики і зовсім інше протистояння. Можна просто або контролювати, або знищити суперника. Можна, звичайно, знищити фізично, але набагато краще контролювати його і зробити своїм придатком, при тому, що поступово займаючи його територію. От дана ситуація, вона, по суті, звелась до протистояння двох систем, але на рівні Китаю і Сполучених Штатів. І е, коли ми говоримо, що в чому Ізраїль перший наніс, в тому, що в найближчі роки, якщо б ситуація не змінилась, перевага все більше переходить на сторону Китаю, який має набагато більший, перш за все, людський ресурс. Бо не тільки важливим ресурсом є мінеральні там різні складові чи інші, а дуже важливу роль саме грає людський ресурс. Тож для того, щоб якось змінити ситуацію, щось треба міняти, бо далі катастрофа для тої системи, яка є. І от оті всі хаотичні якби рухи з нашої точки зору, які якби не вписуються в логіку, але вони слідують тому руслі, як, про який сказав Бісмарк, що е, не треба було політики, якщо б не треба було обдурювати і е, користуватись інформаційними технологіями для того, щоб ввести в оману противника. Але якщо цього не достає, чи для спільних дій, чи для протистояння, то тоді задачі вирішуються військовим чином. Війна – продовження дипломатії тільки іншим чином. Звичайно, що Ізраїль так чи інакше ніколи б не ризикнув сам почати бомбардувати Іран. Не такий уже той Іран страшний для того Ізраїлю. От. А якби не відчував за спиною Сполучені Штати.
Але, звичайно, що, що б не казав Трамп, бо Трампу треба, е, як виразнику того егрегора, який характерний для західного світу, для того енергоінформаційного поля, е, яке в свідомості всього західного світу. А скільки б він, він не відхрещувався, він лише вивіска, він лише портрет. А кажуть, свита визнає короля. І це настрій верхівки, тих, хто керує і веде Сполучені Штати, і який шукає теж шляхів вирішення даної проблеми. І тут, щоб не довести до ядерного конфлікту, до світової війни, а з іншого боку поступово послабити позиції Китаю і зберегти лідируючі позиції. От у Трампа все спрямовано на те, щоб відірвати Росію від Китаю. Але ситуація зайшла занадто далеко. Росія практично повністю зараз залежна від Китаю і в військовій сфері, і в економічній, і в багатьох інших. І відірвати зараз Росію від Китаю практично неможливо, бо це загрожує взагалі знов-таки розпаду Росії. Дуже глибоко, вона по суті зав'язла в цій ситуації, вона по суті вже сателіт в якійсь мірі Китаю. Але все-таки якісь сподівання хоча б затягнути цей процес з тим, щоб послабити і якось оцю зв'язку Росія-Китай, щоб Росія якби відійшла на другий план, не розсипалась, але відійшла. І щоб протистояння було тільки Сполучені Штати, Китай. Але за Китаєм стоять ще дві великих країни, добре організованих. Бо диктатура є диктатура, там все мобілізується як в один день. Це і десятки мільйонів Північної Кореї, і десятки мільйонів в Ірані, і наближених до них диктатур. Тож мова йде, яким чином послабити ту ж саму Росію, наприклад, відірвавши Іран від Китаю, тим більше, що Іран найбільші поставки нафти і ресурсів теж йде на Китай. Не на інші ринки, а саме на Китай. І отут перерозподіл енергетичного ринку, ресурсів, збереження домінуючої ролі долара як світової валюти, і призвело до того, що Ізраїль піднімає свої бомбардувальники, свої ракети проти Ірану. Ядерна бомба, ну їх багато, в Південній Африці є ядерна зброя, є в того ж Ізраїля, є в Корейській Республіці в цій.
І не те, що на рівні випробувань там чи реактора. Все це лише привід для того, щоб якось виключити Іран з гри. Але тут проблема, що стосується нас, бо нас більше всього цікавить, перш за все, що буде з нами, це розірвати зв'язку, відповідно, Іран-Росія, і Росії треба вирішувати, вирішувати, з ким бути далі. Якщо вона ж була з Іраном, Іран допомагав усьому, у них договора одні за одним. Але допомогти зараз Ірану якимось чином, це війти в протистояння з Сполученими Штатами. А тоді відкрита дорога для того, що Захід буде повністю на боці України. І тут Путін, а з іншого боку, ще прийняти західну позицію, це протистояння з Китаєм і Іраном, з тим же самим. Як бути Росії? Звичайно, що коли одна команда воювала проти іншої, це одне, а зараз, якщо прийме сторону Китаю, це розвал Росії. Прийняти чисто західну позицію не може із-за того, що не змінити задачі і безпосередньо ситуацію на свою користь. Що я маю на увазі? Що для того, щоб взяти позицію Заходу, який зараз поки що переважає, для цього треба змінити верхівку. Бо продекларувати Путін зміну своїх позицій не може, в тому числі, перш за все, по Україні. Для цього треба прибрати Путіна. Яким чином це відбудеться? Як можуть його відсторонити? Але оце критичні моменти зараз у цьому протистоянні Ізраїля, якби Ізраїля з Іраном, а по суті Сполучених Штатів і Китай, Росія, верхівка Росії не хоче втрачати Запад. Там у нього все, там, як кажуть, у них котеджі, яхти, там все у них. Вони в Китай не хочуть перебувати. А для цього треба все-таки е, вирішувати, не дивитися, чи так, чи так ситуація повернеться. А зараз критично, або ти на боці Ірану і Китаю, або ж ти все-таки приймаєш сторону Сполучених Штатів. Але це можна тільки без Путіна. І тоді Росія має, щоб завершити цю війну і стати на західні позиції, завершити війну і вивести війська з України, тобто притримуватись загальних принципів.
От ми зараз на цьому рубежі. Бо якщо Росія і далі буде з боку з Іраном, то це бомбардування і Москви, і багато чого іншого не на користь Росії. Звичайно, Україні солодко від цього не буде. Цей конфлікт буде дуже серйозним, важким і може перерости аж до світової війни. От, то для нас був би, звичайно, кращий варіант, а якби верхівка все-таки в Росії прибрала Путіна і наближене до нього оточення. От будемо сподіватися на те, що найближчі тижні, може місяці, це десь до кінця літа відбудеться, і що це буде переломним моментом в тому, як будуть розвиватись події далі.
Навіть тижні?
Росія пробує різні варіанти, в тому числі якимось чином зламати Україну, от, показати свою перевагу. От. Але я думаю, що ми витримаємо, звичайно, з великими втратами. Бо тут ще одне, якби ж тільки в тому, що Україна перемогла, були зацікавлені ми. В тому, щоб Україна перемогла, практично теж немає зацікавлених у цьому світі. Ні Європа не зацікавлена до кінця, ні тим більше наші сусіди, які, я вже якось розповідав в одній з передач про те, що кожна країна живе славою минулого, згадуючи минуле, як коли вони були імперіями, великими королівствами, коли вони володіли великими територіями і ресурсами. І коли подивитись на наших сусідів, то вони усі отам десь на підсвідомості, щоб повернути оту свою велич. І повернути Західну Україну, це і Польща, і Австро-Венгрія, так звана, пам'ятаєте, от, і е, в якійсь мірі Румунія, і Туреччина. От. Тож в цьому відношенні, яка друзів у нас нема, не кажучи про Росію.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.